Більшість людей думають, що нападник – це просто той, хто забиває. Але на професійному рівні нападник – це тактичний інструмент, який відкриває простір, ламає оборону і впливає на гру навіть без м'яча. Сьогодні ми розберемо, як грають професійні нападники, які рухи вони роблять, як читають захист і чому топ-форвард може бути корисним навіть без м'яча. У сучасному футболі нападник виконує чотири ключові функції: завершення атак, створення простору для партнерів, тиск на захисників і перший пресинг, зв'язок між півзахистом і атакою. Професійний нападник постійно змінює позицію, змушуючи центрбеків приймати рішення: виходити за ним чи залишатися в лінії. І будь-який вибір – це ризик для оборони. Один із найпопулярніших рухів топ-нападників – обманний ривок. Нападник різко рухається на ближню стійку, захисник реагує, і в цей момент відхід на дальню або назад під удар. Гра на межі офсайду. Професійний нападник ніколи не стоїть статично, він постійно контролює лінію захисту, півкроку вперед, півкроку назад. Мета – бути в полі зору півзахисника, але поза фокусом захисника. Навіть якщо нападник не отримує м'яч, його рух може створити коридор для вінгера або для атакувального півзахисника. Гра спиною до воріт – це те, що відрізняє хорошого нападника від топового. Професіонал приймає м'яч під тиском, закриває його корпусом, приймає рішення за один-два дотики. У сучасному футболі нападник – це перший захисник. Пресинг починається саме з нього. Професійний нападник не бігає хаотично. Він закриває центральний пас, змушує захисника віддати м'яч у слабку зону. Це тактичний пресинг, а не просто біганина. Топ-нападник приймає рішення ще до отримання м'яча. Він постійно сканує поле, де партнер, де захисник, де вільний простір. Ось приклад. Професійний нападник – це не просто бомбардир, це гравець, який читає гру, керує захисниками, створює простір і робить команду кращою. Якщо дивитися на гру глибше, ви побачите, що найкращі нападники грають у футбол головою. Нападники помиляються більше за інших, але саме вони вирішують долю матчу.